Суботнього ранку на вулиці Прибузькій людно. Тут відкрили виставку ярмарок «Квітуча Україна». Продавчиня Марина до торгів підготувалась за одну ніч.
Зараз до свята робимо великодні кошики і віночки. Це така основа. А так все робимо: і солодкі букети, і солодкі композиції, і рослини кімнатні. У нас дуже багато асортименту в нашому магазині кімнатних і вуличних.
Продавець Сергій привіз на виставку ярмарок кущі самшиту. Заразом розповідає покупцям, як доглядати за рослиною. Каже, самшит іноді вражає гусінь.
чотириста кущів я не вберіг, не встиг просто. Огнівка їсть, я знаю це, кропити треба. Цього року ще не було. Ну вона в такий час рано ще, це десь червень, липень місяць починає. Я кроплю тим, що жуки кроплю колорадські. І допомагає.
На ярмарку відвідувачам пропонують придбати квіти, саджанці дерев, розсаду, добрива, насіння та садову міні-техніку.
Ми купили лохину, ми купили агрус, ми купили полуницю і груші ранню і пізню. Будемо садити, в нас є дача п'ятдесят кілометрів і будемо насолоджуватися.
О, жимолость декоративна, дуже хороша, медонос хороший, цвіте ціле літо, дуже гарна. У мене є жовта з білим, а це ще взяла рожеву.
Свої товари пропонували близько сорока продавців. Подібний ярмарок востаннє організовували у місті ще минулого року.
Насправді не просто, не просто, тому що є питання і в продавців стосовно виходу на такі локації, стосовно самих продавців, людей, які будуть продавати. Тому на сьогоднішній день це не просто організувати ці ярмарки. Але нам вдалося, можливо, хотілося б, щоб більше було саме безпосередньо компаній, продавців, які продають. Ну, але враховуючи те, що е, таких в нас ярмарків давно не було, то людям, безпосередньо хмельничанам, видно по кількості людей, це цікаво.
Ми розуміємо, в який час ми живемо. У нас зараз війна в країні. Тому що, на мою думку, про розквіт України потрібно думати вже. Не колись потім, а зараз. І оця тема, яка тут представлена, я вважаю, вона як ніщо краще відображає саме те, що буде, від чого буде квітнути наша Україна.
Під час ярмарку можна було взяти участь у майстер-класі. Як виростити капусту, показували працівники та учні В П У номер одинадцять.
Я капусту не садив ніколи. Це так прикольно, буду садити вдома.
Крім того, дуже багато підходить дорослих, які також хотіли би зайнятися своєю справою, і дуже цікавить їх, як вирощуються огірки, як вирощуються квіти, як вирощується зелень. Значить, це ми показуємо, і таким чином, я думаю, що кожен наш мешканець Хмельницького, який зацікавлений в цьому справі, він може навчитися.
Цього дня і екобус змінив свою локацію, тож під час ярмаркування хмельничани долучились до здачі небезпечних відходів.
Принесли вже ну, багатько таки людей, переважно батарейки, ліки протерміновані і лампочки, і, в принципі, термометр ще приносили.
Якщо подібні ярмарки будуть користуватись попитом, то у Хмельницькому вони стануть традиційними, повідомили у міській раді. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.